Представтесь, будь ласка.
Інспектор патрульної служби, моя фамілія Чеченицький Володимир Анатолійович.
Удостоверение.
Надайте, будь ласка, документи.
Удостоверение.
Я ж вам показав тільки що.
Я не бачу.
Угу. Можна, будь ласка, ваші документи?
Нельзя.
Я вам вже показав все.
Дивіться мої, будь ласка, поліцейське відділ реагування патрульної поліції.
На якому основании документ? Що я нарушив?
На камеру заборонено знімати, можете подивитися. Ви чуєте мене? На камеру заборонено знімати посвідчення.
А що заборонено?
Тому що заборонено. Можете переписати десь на листочок, де хочете.
А що, хто сказав, що заборонено?
В законі так прописано.
Нема такого закону заборонено.
Документи ваші, будь ласка, дивіться. Мені цікавить ваше прізвище, ім'я по батьку і рік народження ваш.
Не помню.
Тоді ви будете затримані до доставлення до районного.
Затримані до встановлення вашої лічності на 3 години, так як ви не показуєте свої документи.
На основании.
Хто ви, що?
А на якому основании я должен вам показывать документ?
Можливо, ви в розшуку знаходитесь. Ми ж не знаємо, хто ви.
В якому розшуку? У вас є постанова судова, чи який вообще розшук?
Тоді надайте, будь ласка, документи ваші.
Який, подожди, який розшук?
Надайте документи, покажіть, пожалуйста, вашу фамілію, ім'я, отчество.
Можливо, вони, да, не громадянин
На якому основании я вам должен показывать документи?
Дивіться, покажіть, будь ласка, ваші документи.
можливо, не громадянин України. Звідки ми можемо знати?
На якому основании?
Ви чуєте?
Основаниями, будь ласка.
Я вам сказав основання.
На якому основании я должен тобі показати документи? Що я нарушив?
Військовий стан в країні. Військовий стан в країні.
Кожен громадянин України повинен
А
Повинен мати при собі
передвигатися з
що ви маєте до
документи.
відповідними документами.
військового стану? Що ви маєте до
З відповідними
Я вам сказав, ви чуєте?
військового стану?
документами ви повинні передвигатися.
Я говорю, що ви маєте до військового стану?
Тоді ви будете затримані, ви чуєте?
У вас є постанова, що я вам должен.
Ви будете затримані
Дивіться, я вас попереджу, якщо ви не надасте документи, ви будете затримані.
Покажіть документи. На основании.
на 3 часа до встановлення
Ні,
Вашої лічності, так.
вашої личності.
я не буду затриманий. Зараз тут буде адвокат. Зараз розбер...
Да, ми викличемо адвоката, звісно, ми викличемо адвоката,
Да.
Да, ми вам викличемо
да.
Визивайте, визивайте адвоката.
безкоштовного адвоката.
Зараз ми будемо викликати адвоката.
Якщо у вас є свій адвокат, можете свого викликати.
Буде свій адвокат.
Викликайте.
Все, затримуємо. До машини.
Все.